Ось таке коротке відео. Придбав собі такий інструмент, як м'ясорубка або ключ для відкручування футорок і гайок. Як би сказати, все мені в ньому сподобалося, крім одного. Все працює. Є дві головки, тільки одна з них тридцять три, а друга тридцять п'ять, тридцять два. А нам треба тридцять вісім. Тож заказав собі ще одну головку, правда, не таку чорну, як ця, але заказав, не знаю. І на футорки немає, то тепер будемо пробувати. Все є в комплекті. Вроді недорого обійшовся. Подовжувач, ручка. Такий набор. Тепер треба, тепер треба, тепер треба головку таку шукати. Сама головка дорого стоїть, попробуємо, я заказав іншу, попробуємо зробити.